Всім привіт! Це канал Друже, що поїсти. Канал з огляду та дегустації питної та їстівної продукції. Сьогодні буде доволі прохолодний випуск, тому що сьогодні я буду дегустувати морозиво у вафельному стаканчику, а саме пломбір. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити смачних та корисних випусків. Та давайте розпочинати. Розумний вибір. Д С Т У сорок сім тридцять п'ять. Вага шістдесят п'ять грамів. Друзі, хто не знає, що таке Д С Т У? Д С Т У – це державні стандарти України. Простими словами, Д С Т У – це набір офіційних правил і норм, які визначають, що та як буде зроблено в Україні. Це може бути їжа, техніка, меблі тощо. Д С Т У сорок сім тридцять п'ять для дітей не рекомендується. Може містити ароматизатори, зазвичай менше молочного жиру та просто здешевлене виробництво. Швиденько склад. Молоко коров'яче питне, вода питна, цукор, молоко знежирене, сухе, замінник молочного жиру, олія пальмова та її фракції в змінних пропорціях, емульгатори, моно та дигліцериди жирних кислот, лецитин соняшниковий, антиоксиданти, масло вершкове, дуже багато всього на-, насували туди. Друзі, ось так воно виглядає. Зовнішній вигляд, друзі, відповідає власне вартості цього морозива. Є крупиці льоду, я бачу, на поверхні цього морозива. Поверхня не гладка, аромат. Є молочний аромат, але наскільки він молочний, зараз будемо розбиратись. Дивіться, отак у розрізі виглядає. Вафелька, друзі, трохи волога. Зараз куштуємо та зрозуміємо. Якщо що, воно щойно з морозильної камери. Воно солоденьке, не жирне, така швидко, швидко минуча солодкість. Таке перше враження, що це просто молоко з водою і трохи додали цукру. Кремовості, вершковості немає. Воно їстівне, друзі, але смак доволі порожній. Не відчув я тут нічого такого смачного. Давайте скуштуємо вафельку. Вафелька доволі звичайна. Ледве солоденька вафелька, нічого поганого я в неї не відчув. Звичайна вафелька. Казати про це морозиво можна що? Що воно відповідає по якості своїй вартості. Премія. Пломбір, морозиво пломбір. Д С Т У сорок сім тридцять три. Оцей Д С Т У вже справжнього пломбіру. Але давайте перевіримо склад. Жирність цього пломбіру п'ятнадцять відсотків. Склад. Молоко коров'яче, незбиране, масло вершкове, цукор, молоко сухе знежирене, вода питна, суміш стабілізаторів і емульгаторів, ароматизатор ванілін, кондитерська глазур дев'ять відсотків. По складу, друзі, все в нормі допустимого для Д С Т У сорок сім тридцять три. Вага, друзі, сто грамів.
Дивіться. Такі плоскенькі трошки. Так виглядає. Тут же поверхня більш гладенька. Аромат приємний, вершковий, молочний. Ось так виглядає ці циліндрики. Давайте скуштуємо. Ну, друзі, це вже неможливо порівняти з розумним вибором, бо це вже дійсно схоже на справжній пломбір. Він жирненький, солоденький, вершковий, кремовий, дуже смачний. Відчувається жирність. Ну, все чудово. Десь віддалено я відчуваю легенькі нотки ванільки. Дуже приємний післясмак, чудовий. Що у нас по цьому вафельному стаканчику? Нейтральний смак цього вафельного стаканчику, він не солодкий, добре тримає форму, він сухий, він такий щільненький. Дивіться, є трохи глазурі. Ось бачите, отут, ось тут вона, всередині стаканчика. Ця глазурь. Зараз я до неї доберуся. Приємна какао-глазур. Чудове морозиво, друзі. Мені дуже сподобалось. Дуже гарний варіант для вас буде, якщо у спеку вам захочеться скуштувати пломбір. Пломбір, друзі, це не просто назва. Назва пломбір походить від французького міста Пломб'єр-ле-Бен. Там у вісімнадцятому столітті готували особливо жирне та ніжне морозиво. Згодом цей стиль став популярний у всій Європі. А стосовно вафельного стаканчику. Вафельний стаканчик або вафельний ріжок винайшли у США у тисяча дев'ятсот четвертому році. У місті Сент-Луїсі був ярмарок, і там один чоловік продавав морозиво, а інший продавав вафлі. І коли у продавця морозива закінчилися обгортки для морозива, його колега порекомендував йому завернути це морозиво у вафлю. І так і з'явилося морозиво у вафельному ріжку. Потім цей ріжок трохи у різних країнах переобладнали і зробили з нього вафельний стаканчик. Друзі, стосовно самого Д С Т У сорок сім тридцять три. За цим Д С Т У пломбір має бути не менше дванадцяти відсотків жирності, містити натуральні інгредієнти без рослинних жирів, смак має бути солодким, вершковим та без штучних ароматизаторів. Тобто, якщо на упаковці написано, що це пломбір, але у складі ви побачите, що там присутня пальмова, кокосова олія або інші зайві інгредієнти, тоді це вже не пломбір за Д С Т У сорок сім тридцять три. Біла береза. Пломбір у цукровому стакані. Д С Т У сорок сім тридцять три. Дуже добре. Склад. Молоко коров'яче, незбиране, масло вершкове, цукор, молоко сухе, незбиране, вода, молоко сухе, знежирене. Стабілізатор для морозива, ароматизатор ванілін. Допустимо все. п'ятнадцять відсотків жирності. Тут навіть зазначено, що пломбір без рослинних жирів. Вага сімдесят сім грамів. Які точні.
Ну, дивіться, воно таке маленьке. Поверхня гладенька. Ну, слухайте, такі стаканчики от мені подобаються. Зручні, маленькі, він сухенький. Це дуже добре. Що у нас по аромату? Молочний аромат, як і має бути у пломбірі. Ось так виглядає. Вафельний стаканчик такий щільний, я вам так скажу. Чудовий, ніжний, кремовий смак. Відчувається жирність, дуже приємне на смак морозиво. Після смак тримається. Чудове, друзі, чудове морозиво. Воно по стаканчику. Оцей цукровий стаканчик, він дуже смачний. Це справжній такий вафельний смачний стаканчик. Він не дуже солодкий, але зі своїм характерним смаком солодким. Чудове морозиво, друзі, рекомендую і вам, і вашим діточкам. Друзі, от зараз заради цікавості порівняємо з іншим схожим на це морозивом. Морозиво малюкам від Ласунка. Це вже дитяче морозиво Д С Т У сорок сім тридцять три, вага дев'яносто грамів, склад: молоко коров'яче, незбиране, масло вершкове, цукор, молоко сухе незбиране, молоко сухе знежирене, вода питна, стабілізатори, допустимі стабілізатори, ароматизатор натуральний ваніль. Нічого зайвого я тут не бачу. <laughs> Дивіться, ось так виглядає. Такий самий вафельний цей стаканчик. Дивіться, бачите? І по розміру. Тільки тут більше вага, тому що, бачите, тут насипали аж з горкою. Для діточок стараються. Дуже схожий аромат, друзі. Також молочний, приємний пломбірний аромат. Поверхня гладка, чудова. Кольори, друзі, однакові по кольору. Вафельні стаканчики, можна сказати, що однакові. Ось так виглядає. Вершковий приємний аромат. Чудове морозиво, сто відсотків чудове. Але якщо порівнювати з білою березою, тут трохи більше смаку е, ванілі. Але дуже чудовий післясмак жирності такої молочної, приємної. І ванілька тримається. Дуже чудово це морозиво. Мені дуже подобається. Ласунка для діточок постаралися та зробили смачне морозиво. Смачний пломбірчик. Чудово. До речі, на упаковці зображення дитячого лікаря Комаровського, доктор Комаровський. Я на це надію, що це не просто маркетинго-, маркетинговий ход, що воно насправді відповідає всім нормам для діточок. Друзі, трохи краще розглядів я цей пломбір, е, від ласунки малюкам. І він темніший трошки, е, за, м, е, пломбір від білої берези. А це означає, що там трохи більше вершкового масла та ванілі. І це все чудово в межах норми. Насолоджуйтесь. Морозиво Хрещатик, пломбір. Ось так виглядає.
Д С Т У сорок сім тридцять три. Маса дев'яносто грамів, жирність п'ятнадцять відсотків. Давай, Хрещатик, покажи, що ти справжній хрещатик. Ось так виглядає. Поверхня гладка, аромат приємний, солоденький, молочний, холодний. Вже замерз мій ніс це все обнюхувати. Виглядає. Чудова текстура. Спробуємо. <clears throat> У мене вже сідає голос від цього морозива. Чудовий післясмак, молочний, кремовий, але вже мені здається, що після попередніх варіантів він не такий жирний. Ті наче були трошки жирнішими. Але цей пломбірчик дуже смачний, друзі. Приємний післясмак цього молочного жиру, солодкість тримається. Чудовий літній варіант. Якщо спека, ви захотіли з'їсти морозиво, чудовий варіант, друзі, щоб якось трохи перебити спеку. Що у нас по вафельному стаканчику? Звичайний вафельний стаканчик, друзі. Нічого особливого, нічого зайвого. Він не солодкий, він нейтральний. Такий трохи хлібний аромат. І воно все чудово поєднується. Чудове, смачне морозиво, друзі. Морозиво дитяче від Рудь. Так виглядає. Д С Т У сорок сім тридцять три, маса сімдесят грамів. Друзі, жирність не зазначено, але якщо подивитись на сайті, вони там вказують, що десять відсотків жирності. Але дивіться, який парадокс. Якщо це Д С Т У сорок сім тридцять три, то по цьому Д С Т У морозиво пломбір має містити не менше дванадцять відсотків жирності. Давайте спробуємо. Ну, виглядає, друзі, так, наче трохи не досипали того морозива. Дивіться, отакі прогалинки. Не дуже щільно вони туди запхали це морозиво. Аромат приємний, вершковий, молочний. Ось так виглядає. Зараз спробуємо. Пишуть, що морозиво номер один. Дуже приємний смак, друзі. Молочний, вершковий, кремовий, ніжний смак. Дуже приємний. Це дійсно смачне морозиво. Але все ж таки трохи не вистачає жирності. От зовсім трохи її тут не вистачає. Але, можливо, для когось цей варіант набагато буде кращий, ніж той варіант, де жирності побільше. Пробуємо вафельку. Звичайна нейтральна вафелька, не, не солодка. Слухайте, ну для діточок могли б і трохи її підсолодити. Друзі, зараз мені тут наушник підказує, що все ж таки знайшли, що це морозиво містить дванадцять відсотків жирності. Але мені все одно не вистачає жирності. Є все-таки різниця, де дванадцять відсотків, а де п'ятнадцять відсотків. От тут краще було п'ятнадцять, Рудь. Зробіть п'ятнадцять. Після цього дитячого морозива від Рудь тримається чудовий молочний післясмак. Моржо від Три ведмеді. Пломбір на вершковому маслі. Д С Т У сорок сім тридцять три. Морозиво дванадцять відсотків жиру. Склад: молоко знежирене, відновлене, масло вершкове, цукор, молоко знежирене сухе, вода питна, сироп глюкозний, емульгатор-стабілізатор, ароматизатор, який не зазначили, ванільний, скоріш за все. Маса нето дев'яносто грамів. Ось так виглядає. Поверхня більш-менш гладенька. Є невеличкі кристаліки льоду, зовсім їх трохи. Аромат також приємний, молочний, солоденький, приблизно як і в попередніх варіантах. Ось так виглядає в розрізі. У розрізі схоже на морозиво від Хрещатика. Що по смаку? Солоденький молочний смак, жирність відчувається. Але от, знаєте, друзі, все ж таки, от особисто мені дванадцять відсотків жирності, ну, замало мені. От коли п'ятнадцять та більше жирності, воно якось приємніше. Після смак такий, знаєте, приємніший та молочніший, коли більше жирності, і він довше тримається. А тут, наприклад, де дванадцять відсотків, його з'їв, і він дуже швиденько випаровується, цей післясмак молочного морозива, вершкового, кремового. Воно дуже смачне, але я ж кажу, мені на свій особистий смак не вистачає трохи жирності. А загалом це морозиво смачне. Вафелька знову нейтральний хлібний смак, не солодка. Звичайний, друзі, вафельний стаканчик, щоб тримав морозиво у формі. Друзі, у спеку також дуже непоганий варіант, дуже непоганий. Особливо для тих, хто не полюбляє дуже жирне морозиво. дванадцять відсотків це норма, тому це вже вам обирати, яке морозиво ви будете купувати. Або дванадцять відсотків, або вище відсотків, яке вам до вподоби. Друзі, хто пам'ятає, яке морозиво було у вашому дитинстві, пишіть обов'язково в коментарях. Дуже цікаво, який пломбір ви пам'ятаєте. Київський пломбір. Класичний, без цукру. Д С Т У сорок сім тридцять три. Чудово. Вага вісімдесят грамів, жирність дванадцять відсотків. Склад: молоко коров'яче незбиране, масло вершкове, молоко сухе незбиране, замінники цукру, мальтитол, еритритол, як поназивають. Нічого зайвого немає. Ось так виглядає. Зовнішній вигляд дуже чудовий, поверхня гладенька, аромат приємний, молочний. Нічого зайвого я тут не відчуваю.
Так виглядає у розрізі. Чудова однорідна текстура. Зараз спробуємо, яке воно без цукру. Друзі, у розрізі аромат ще краще. Дуже чудово відчувається оцей молочний смак та післясмак. Вершковість, кремовість, все на вищому рівні. Дуже чудово, друзі. Це дуже смачне морозиво. І воно солоденьке. Ці замінники цукру, знаєте, вони, вони можуть давати таку гіркоту, але тут такого немає. Дуже чудові підібрані оці замінники цукру. Воно солодке, але не занадто солодке. Воно по солодкості дуже приємне. Чудове морозиво. Вафельний стаканчик. Знову, друзі, звичайний вафельний стаканчик. Утримувач для морозива. Як і в попередні варіанти, такий самий вафельний стаканчик. Таке враження, що їх десь на одному заводі виробляють і просто продають різним виробникам морозива. Стаканчик геть один на один схожий. А морозиво дуже смачне, друзі. Рекомендую. Хто не спробував, обов'язково спробуйте, напишіть в коментарях, як вам таке морозиво без цукру. Морозиво пломбір Ескімос від Рудь. Ось так виглядає. Д С Т У сорок сім тридцять три, сімдесят грамів. Друзі, на упаковці знову не зазначили жирність. Рудь щось забули це зазначати, чи я не розумію чогось. Все є, назва є, Д С Т У є, маса є. А де жирність? Склад. Молоко знежирене, вершки, цукор, вода питна, все. Склад, друзі, просто чудовий. Але де жирність? Має такий вигляд. Аромат приємний, друзі. Як і в попередніх варіантах, такий самий аромат. Поверхня гладка, але ось місцями є такі ямки. Ось такий вигляд має. Чудова однорідна текстура. Угу. Тут же в розрізі відчувається, розкривається аромат. До речі, знову наушник мені підказує, що тут дванадцять відсотків жирності. У мене вже рот замерз. Друзі, чудово, смачне морозиво. Знову таки відчуваються всі ці молочно-вершкові смаки. Не занадто солодке це морозиво, не приторне, все чудово. Післясмак тримається, приємний молочний. Дуже гарний варіант, друзі. Чому б і ні? Вафельний стаканчик у цього виду морозива вже трохи солодший за попередній. Друзі, дуже чудове смачне морозиво. Великий стакан, своя лінія.
Морозиво пломбір у вафельному стакані з кондитерською глазур'ю. Майте на увазі. Маса вісімдесят п'ять грамів, жирність п'ятнадцять відсотків. Д С Т У сорок сім тридцять три. Дуже чудово. Склад: молоко коров'яче незбиране, масло вершкове, цукор, молоко сухе незбиране, вода, молоко сухе знежирене, стабілізатор для морозива, ароматизатор ванілін. Чудово. Нічого зайвого немає. Так виглядає. Нагадує по формі премію. Аромат приємний, молочний, але знаєте, що я вам хочу сказати? Що цей аромат молочний дуже перебиває вафелька ця. Має такий різкуватий хлібний аромат. Ось так виглядає. Тут знизу глазур. Глазур, друзі, помітна, по всьому стаканчику вона. Ось тут. Ну, друзі, ну у розрізі аромат морозива не перебиває вафелька. Може, трохи десь, але вже не так сильно. Текстура приємна, однорідна, поверхня гладенька. Чудове смачне морозиво, друзі. Немає жодних нарікань. Солоденьке, смак приємний, молочний, тримається. Все чудово. Зараз вам продемонструю глазур. Трохи, друзі, вона разом із морозивом відокремлюється. Ну, дивіться, ось так, так виглядає ця глазур. Дуже смачна ця глазур, як і морозиво, стаканчик. Стаканчик вафельний більш такого хлібного післясмаку, друзі. Дуже відчувається оцей смак самого хлібу. От якщо порівнювати з цим морозивом, то морозиво смачніше, ніж стаканчик. От їм би інший би стаканчик сюди додавати. А морозиво, друзі, дуже смачне. Своя лінія дуже вміє здивувати. Молодці. Дуже смачне у вас морозиво. Морозиво пломбір, великий стакан від Ласунка. Маса нето дев'яносто п'ять грамів, Д С Т У сорок сім тридцять три, частка жиру п'ятнадцять відсотків. Все чітко, доступно написано. Склад: молоко коров'яче незбиране, масло вершкове, цукор, молоко сухе незбиране, вода, молоко сухе знежирене, стандартні стабілізатори, ароматизатор ванілін. Нічого зайвого, тут також є глазур, будьте уважні.
Знову схоже, друзі. Дивіться, премія, своя лінія і ласунка. Ці стаканчики у них дуже схожі. Ось так виглядає морозиво. Такий стаканчик. Поверхня доволі непогано виглядає. Аромат, до речі, схожий із своєю лінією. Можливо, поставщик цих стаканчиків вафельних однаковий чи виробництво дуже схоже. Можливо, однакова рецептура. Зараз зрозуміємо. Дуже схоже між собою своя лінія та ця ласунка. Але вже тут стаканчик цей не так дуже сильно перебиває аромат морозива, не такий різкий хлібний аромат. Слухайте, я вже замерз, ми вже голос сів. Обов'язково поставте вподобайку. Чудово, друзі, чудово смачне морозиво. Молочне, кремове, жирність відчувається. От одразу відчувається, друзі, знаєте, що де дванадцять відсотків, де п'ятнадцять відсотків. Якщо їх ем, куштувати от одразу, якщо ви спершу скуштуєте дванадцять відсотків, а наступним п'ятнадцять відсотків, і ви зрозумієте, що там, де в морозиві більше жирності, ну воно трохи смачніше. Але не навпаки, якщо ви скуштуєте п'ятнадцять, потім дванадцять. Так ця схема не працює. А так, взагалі, дуже смачне морозиво. Глазур бачу неозброєним оком. Зараз я вам покажу її. Ось так, друзі. Ця глазур виглядає. Вафельний стаканчик. Дуже цікаво мені спробувати його. Ні, друзі, ну цей вафельний стаканчик вже смачніший, ніж був у своя лінія. Він такий нейтрального смаку і не занадто хлібний в нього смак та післясмак. Не можу сказати, що він солоденький, але там, де є глазур, він, звісно, солодший. Дуже чудовий, друзі, варіант морозива. Хто не куштував такий варіант, спробуйте обов'язково. Пишіть, друзі, в коментарях, яке морозиво ви полюбляєте найбільше та яке купуєте найчастіше. Рухаємось далі. Морозиво рудь. Морозиво рудь від рудь. Таке. вісімдесят грамів. Не зазначено, що це пломбір, я зрозумів, тому що це морозиво з комбінованим складом сировини. Тобто це відноситься до ГОСТу сорок сім тридцять п'ять, але тут вони не зазначають цей ГОСТ. Раніше вони зазначали, що тут ГОСТ сорок сім тридцять п'ять, але зараз вони зазначають тут не Д С Т У сорок сім тридцять п'ять, а Т У, тобто технічні умови. Це означає, що виробник сам прописав собі правила виготовлення. Також Т У означає те, що такі продукти можуть не відповідати класичним стандартам пломбіру. Який тут склад? Молоко знежирене, цукор, олія кокосова, вода питна. Дивіться, вони, вони зазначають, що тут є, е, клітковина рослинна, а, знову є алерген такий, як лецитин соєвий. Ну, тобто відходять, е, тут рудь чомусь від, е, Д С Т У, використовують свої Т У. Можливо, вони використовують це заради економії, щоб здешевити продукт.
Ну, друзі, виглядає як звичайний пломбір. Такий самий стаканчик, таке саме наповнення і аромат звичайний, друзі. Ну, вони зазначають, що там є кокосова олія, але так от і не відчуєш. По аромату, друзі, не відрізняється майже нічим від попередніх варіантів. Але склад говорить сам за себе, тому майте це на увазі. У розрізі маса однорідна, нічого поганого поки що сказати не можу. Аромат звичайний, друзі. В принципі, неможливо відрізнити від інших. Зараз потрапив такий шматочок льоду, знаєте, не дуже приємно. От всередині. Це говорить, що всередині забагато є, можливо, води. Воно, друзі, солоденьке, іначе і смак є такий молочний. Але щось мені оцей варіант від, від Рудь схожий на варіант Розумний вибір. Приблизно вони десь однакові, як і по смакових властивостях, так і по післясмакових. Не знаю, до цього були варіанти набагато смачніші, і навіть у Рудь були варіанти набагато смачніші. Я так розумію, що це їх найдешевша лінія виробництва цього морозива. Дітям таке морозиво я не рекомендую. Не рекомендую. Дітям, no, no comprendo, por favore. Вафельний стаканчик. Ну, вафельний стаканчик, друзі, як завжди, він не підводить нікого. Самий звичайний вафельний стаканчик, нейтральний смак, не дуже хлібний. Ну, а купувати вам таке морозиво чи ні, вирішувати вже вам. Мені не дуже сподобалось. Є набагато смачніші варіанти, повторюсь, навіть у Рудь. Друзі, який висновок можна зробити сьогодні стосовно дегустації та огляду морозива пломбір? Якщо вам важлива натуральність, смак та традиційна рецептура, то вам підійде Д С Т У сорок сім тридцять три. І не тільки вам, а ще й вашим діткам. Це буде кращий варіант. Але в будь-якому випадку дивіться на склад обов'язково. Д С Т У сорок сім тридцять п'ять підходить, якщо ви хочете доступний продукт, який не надто поступається за виглядом та консистенцією Д С Т У сорок сім тридцять три, тобто справжньому пломбіру. Тобто Д С Т У сорок сім тридцять п'ять це не геть поганий варіант. Він просто трохи відрізняється від такого традиційного пломбіру, тому що Д С Т У сорок сім тридцять п'ять містить рослинні жири, інші там стабілізатори, глазур може містити, у склад якої входить ті ж самі кокосова олія, може бути і пальмова олія, інші емульгатори. Це все визначено на законодавчому рівні, тому, друзі, сорок сім тридцять п'ять все у межах норми, але менш натурального і трохи більше штучного та синтетичного. А може не трохи. Завжди в будь-якому випадку читайте склад продукції. До речі, друзі, напишіть в коментарях, чи ви знаєте, що таке за Д С Т У за номером сорок сім тридцять чотири, до якого морозива відноситься такий Д С Т У. Якщо ви напишете, можливо, в наступному випуску я зроблю для вас дегустацію та огляд того продукту. В кінці відео я зроблю порівняльну таблицю між Д С Т У сорок сім тридцять три та Д С Т У сорок сім тридцять п'ять, щоб ви могли чітко для себе зрозуміти різницю між цими двома Д С Т У. Якщо цей випуск був для вас корисним, буду дуже вдячний за підписку, за вподобайки та за ваші коментарі. З вами був ваш друже, всім мирного неба та до нових зустрічей у наступному відео. Якщо у вас залишились питання, запитайте в коментарях. Буду чекати.